Розломлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть булави, всі борються за власть. Тож буде булава, як макова голівка, отак поторохтять, і знову хтось продасть, не той так той. Там зрада, там злодійство, там вигнали Сомка, обрали слимака, там наливайківці побились з лободівцями, там ті об тих зламали держака. Вже хтось про когось вигадає байку, усі ворота чорні від смоли. Ті шило поміняли вже на швайку, а ті ворли тетерю призвели. Там вибрали якогось чоловічка і думають, що то вже Віфлеєм. Ще й прізвище хороше – Заплюй свічка. Отак одне одного й заплюєм. Отак воно і йдеться до руїни. Отак ми загрузаємо в убоство. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство. Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги я представляю четверту частину серіалу, присвяченого Вікторії Спартц, американській конгресвумен українського походження. Тій самій Вікторії Спартц, яка розпочала свою велику боротьбу проти зеленої мафії в Україні. В першій частині цього серіалу я виклав біографію Вікторії Спартц. У другій частині я розповів, як розпочалося велике протистояння між Вікторією Спартц і всемогутнім завгоспом Офісу президента Андрієм Єрмаком. В третій частині я розповідав про те, яку шалену кампанію по дискредитації Вікторії Спартц розпочала зелена команда після того, як восьмого липня дві тисячі двадцять другого року вона звернулася з листом до президента Байдена. Як зелені можновладці, відправивши цілі табуни своїх блогерів з позитивним мисленням щодо найвеличнішого політичного діяча сучасності, обливали брудом Вікторію Спартц, переслідували тих людей, які мали мужність розповісти їй про те, що насправді відбувається в Україні. Проте я розповідав в третій частині, і ми закінчили наше оповідання, як зелені можновладці не впустили в Україну Геннадія Корбана, одного з очільників Дніпра, хоча він не займав жодних посад, проте очолював штаб оборони Дніпропетровської області, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, як його позбавили таємним указом президента України українського громадянства. Все це робилося для того, щоб залякати українців і не дозволити їм підтримувати Вікторію Спартц, а заодно деморалізувати і саму американську конгресвумен. Втім, і цей больовий для Корбана прийом не справив на Вікторію Спартц жодного враження. Більше того, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року вона вдруге звертається з листом до президента Байдена. Тепер її риторика стала більш категоричною. За своїм змістом цей лист чимось нагадує знамените письмо к съезду, написане свого часу Володимиром Ульяновим Леніним. Пам'ятаєте, товарищ Сталин, сделавшись генсеком, сосредоточил в своих руках необъятную власть, и я не уверен, сумеет ли он всегда достаточно осторожно пользоваться этой властью, попереджав своїх партайгеносси очільник російських комуністів, які чомусь не дослухались до свого вождя. А даремно, бо дуже скоро пошкодували про це. Проте вже було занадто пізно. Вікторія Спартц також звертає увагу президента С Ш А Джо Байдена на тривожне накопичення влади в Україні паном Єрмаком. Але ще більше її тривожать методи, з допомогою яких Андрій Борисович централізує владу в нашій країні. Як відомо, судова система та прокуратура в Україні все ще потребують серйозного реформування, і вони контролюються Офісом президента, пише американська конгресвумен. Цією відсутністю стримувань і противаг зловживали попередні адміністрації, і, схоже, пан Єрмак знову використовує її за допомогою залякувань і погроз. І щоб не бути голослівною, вона наводить конкретні факти. Прикладом зловживання владою є нещодавнє видання таємних наказів про позбавлення українського громадянства кількох осіб без належної процедури, пише Вікторія Спартц. На жаль, після того, як я публічно висловила свої занепокоєння, пан Єрмак, замість того, щоб їх спростувати, почав паплюжити мене на підконтрольних владі, телебаченні та ініціював полювання на відьом. На всіх осіб, з якими я зустрічалась в Україні і які не є його маріонетками. Так, минулого тижня начальника територіальної оборони Дніпропетровської області Геннадія Корбана, з яким я мала коротку зустріч у Дніпрі, секретним наказом позбавили громадянства та не пустили в Україну після його короткої подорожі за кордон до власної сім'ї. Крім того, депутатці українського парламенту, з якою я познайомилась під час візиту делегації Конгресу до України, прикордонники ледь не відмовили у подорожі до С Ш А, використавши проти неї фальшивий трюк із втраченим паспортом.
Отже, тепер всі виїзди ключових українських посадовців має схвалювати пан Єрмак, який часто відмовляє їм у цьому. Яка сумна схожість з Радянським Союзом, підсумовує Вікторія Спартц. Змушений вдруге запитати вас, шановні читачі. То в чому вона була не права? Численні скандали протягом останнього року, пов'язані з забороною виїзду в закордонні відрядження депутатам від опозиційних фракцій, хіба не переконали вас у тому, що Вікторія Спартц мала рацію? Чи може хтось із вас до цих пір вважає, що закордонні відрядження їм забороняє особисто голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук? Невже історія з забороною закордонного відрядження Петру Порошенку не викрила великих офісних комбінаторів з головою? Анекдот полягав у тому, що голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук таки підписав розпорядження про закордонне відрядження Петра Порошенка. І, судячи з усього, не захотів бути посміховиськом в очах усього світу, коли отримав грізну команду з відомого кабінету на Банковій одинадцять його скасувати. Бо жодних законних підстав для такого скасування просто не було. Але що таке закон для зелених очільників? Не хоче Стефанчук скасовувати своє розпорядження? Не біда. Таке тоді розпорядження голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука про, про закордонне відрядження Петра Порошенка має скасувати перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. І той не схибив. Скасував і оком не моргнув. Ще раз, повільно. Уявіть собі ситуацію. Ви, видає, ви керівник установи. Ви видаєте наказ по особовому складу. А цей наказ скасовує ваш перший заступник. Уявили? Та такого не може бути, скажете. Як же, я ж такого заступника звільню на, в той же момент. Ага, щас. Корнієнко на місці, ніхто його не звільняє, у нього все добре. Мало того, Національне агентство запобігання корупції не бачить конфлікту інтересів в тому, що підставою для скасування розпорядження голови Верховної Ради України став лист Олександра Корнієнка на адресу Олександру Корнієнку. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелю і сам лягаю. Але ж в нашій країні є правоохоронні органи, скажете ви. Офіс Генерального прокурора має негайно зреагувати на ці проділки Фікса чи то пак Корнієнка. Наївні. Ви, напевно, забули, що зеленою владою в Україні встановлено інший принцип. Нагадую, друзям все, а ворогам закон. Саме тому Офіс Генерального прокурора України не бачить в діях першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка жодних ознак кримінальних правопорушень. Ні тобі зловживання владою, ні перевищення службових повноважень, ні перешкоджання діяльності народного депутата України.
На худий кінець. Чому так? Запитаєте ви. Чи не тому, що в нашій країні існує ще один офіс – Офіс президента України, який значно могутніший за всі інші офіси, в тому числі за Офіс Генерального прокурора. Чи не про це попереджала Вікторія Спартц, коли писала про те, що судова система та прокуратура в Україні контролюються Офісом президента і, схоже, пан Єрмак знову використовує її? Йдемо далі. У листі Вікторії Спартц згадується депутатка українського парламенту, з якою вона познайомилась під час візиту делегації Конгресу до України, і які прикордонники ледь не відмовили в подорожі до США, використавши проти неї фальшивий трюк із втраченим паспортом. Здогадались, про кого мова? Так, це про Кіру Рудик. Є така народна депутатка і голова партії «Голос». Нагадаю, що після втрати золотого голосу, чи то пак першого номеру списку Святослава Вакарчука, саме Кіра Рудик очолила цю структуру. Але не всі колеги по фракції визнали її лідерство. І саме головне, не всі визнали правильною політичну лінію, яку пропонувала для «Голосу» новоспечена лідерка. Сама Кіра Рудик вважала за необхідне перейти в опозицію до зеленої влади. І з цією метою вона розпочала зближення з іншими опозиційними силами в парламенті, зокрема з Європейською солідарністю. Проте зелені очільники не бажали, щоб спадщина Вакарчука дісталась лише одній спадкоємиці. Як стверджують злі язики, великі офісні комбінатори знайшли порозуміння зі спонсорами цієї політичної сили, і вони це зробили разом. Організували розкол фракцій «Голосу» на дві половинки: на більшовиків, тобто конструктивну щодо зеленої влади більшість, і меншовиків, тобто тих, хто хотів би і рибку з'їсти, і, ну, одним словом, капітал приобрести і невинність соблюсти. Ви зрозуміли. Замість депутата-меншовика Ярослава Железняка головою фракції «Голосу» всупереч її регламенту обрали більшовичку Олександру Устінову. А легітимізував цей переворот у стінах Верховної Ради. Та-дам! Ви не помилились. Все той же Олександр Корнієнко, власною персоною. Саме він під час пленарного засідання Верховної, сесії Верховної Ради України зачитав повідомлення про рішення фракції «Голосу» змінити керівника фракції, бо сам пан голова Руслан Стефанчук маратися не захотів в черговий раз. Тому що судовий розгляд спору стосовно легітимності зміни керівника фракції ще на той момент не закінчився.
Але на те він і перший заступник керівника, щоб підстраховувати свого голову, аби той не схибив. Втративши контроль над фракцією, Кіра Рудик вирішила не здаватись і, намагаючись набути політичної ваги, пустилась у всі тяжкі. То вона селфилась з автоматом Калашникова, то з'являлася у якихось рейтингах найвпливовіших жінок нашої галактики, то робила заяви про ситуацію на фронті, від яких навіть у Арестовича починався транс. Все це виглядало досить комічно, але розсмішити коміків їй не вдалося. Навпаки, великі офісні комбінатори були вкрай роздратовані. І відповідь не забарилася. У цілому ряді незалежних ЗМІ з'явилась серія публікацій стосовно того, що деякі народні депутати мають подвійне громадянство. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яка прикра несподіванка! Хто б міг подумати? І серед підозрілих осіб чомусь найчастіше згадувалась Кіра Рудик. А далі ще цікавіше. Приблизно в той же час, коли прикордонники не пустили Геннадія Корбана в Україну і вилучили у нього український закордонний паспорт, подібна пригода сталася і з Кірою Рудик. Тільки під час не в'їзду, а виїзду з України в Сполучені Штати Америки. Саме про це і написала Вікторія Спартц. Хоча пізніше Кіра Рудик публічно заперечила повідомлення ЗМІ про те, що у неї виникли проблеми з паспортом при виїзді з України, але факти, але факти свідчили про інше. На сьогоднішній день Кіра Рудик просто зникла з інформаційного простору України. Ті ж самі злі язики стверджують, що сумна доля Корбана справила на пані Кіру незабутнє враження, і вона остаточно переконалась, що її жартів зелені не розуміють і не сприймають. Тому вирішила за краще більше долю не випробовувати і припинила будь-яку політичну активність. Ну а після цього вже ніхто не заважав конструктивній частині голосу віддатися, чи то пак єднатися з великими офісними комбінаторами, виконуючи для них, як казав товариш Сахов, маленький, но очень ответственные поручения. Пам'ятаєте історію з відновленням е, виплат по тридцять тисяч військовим? Верховна Рада проголосувала тоді за це. Але прийнятий законопроект чомусь дуже довго не передавався на підпис президенту. Чому? Бо конструктивний депутат від «Голосу» Володимир Цабаль вніс постанову про повторне голосування. І цю злощасну постанову голова Верховної Ради Стефанчук ніяк не міг поставити тривалий час на голосування. Руки не доходили, бо були зв'язані відомо ким. А без голосування по цій постанові пан Стефанчук ну, не міг підписати прийнятий Верховною Радою України законопроект і направити його на підпис президенту. Така халепа.
Ось так депутат Цабаль допоміг врятувати реноме президента, якому не довелось накладати вето на прийнятий законопроект. Цінна послуга, погодьтеся. Саме тому конструктивна частина «Голосу», наприклад, не має жодних проблем з виїздом у закордонних відрядженнях. А новоспечена голова фракції Олександра Устінова так та взагалі зависла в Сполучених Штатах Америки і керує своїми колегами із-за океану в онлайн-режимі ще з довоєнних часів. Але то таке. На якості управління фракцією це ніяк не позначається, принаймні, коли мова йде про її конструктивну частину. Бо, як стверджують злі язики, резервний, а по факту основний центр управління депутатами фракції «Голосу» вже давно знаходиться в Україні за відомою адресою на по вулиці Банковій. З того часу дисципліна фракції зросла настільки, що під час голосування буває важко зрозуміти, де закінчуються депутати фракції «Слуги народу», а де починаються депутати «Голосу». Тому зовсім не випадково, що в останніх подорожах до С Ш А честь представляти Україну із незелених депутатів керівництво парламенту все частіше довіряє лише своїм колегам із дружньої фракції. Ні, це не те, про що ви подумали. Ніякі вони не ескортники і не ескортниці. І не тому, що анал табу. Просто у них сформувався позитивний менталітет щодо найвеличнішого політичного діяча сучасності. А це дорого вартує. Тому великим офісним комбінаторам розрахуватися з конструктивними депутатами фракції «Голосу» доводиться по-царськи. Умєров підтвердить. І не дивуйтесь, що і комітет зі свободи слова очолив не якийсь там підголосок зеленої влади, а конструктивний член фракції «Голосу» Ярослав Юрчишин. Не сумнівайтеся, що він буде мужньо відстоювати свободу слова в Україні, як це до нього робив його попередник Нестор Шуфрич. Ну і сподіваюсь, що ви вже зрозуміли, що до всіх цих змін у фракції «Голосу» жодного відношення не мав Андрій Борисович Єрмак. Проте ми відволіклись. У своєму листі Вікторія Спартц знову звернула увагу президента Байдена на проблему співпраці українських високопосадовців з агресором. З одного боку, через нещодавний тиск керівництво України почало робити низку змін на ключових посадах, посилаючись на зв'язки деяких осіб з Росією. Проте виникає закономірне запитання: чого вони чекали досі, запитує американська конгресвумен. А з іншого, з'являються нові факти співпраці Андрія Єрмака з Росією. Цього разу вона нагадала про призначення в квітні дві тисячі двадцять другого року на посаду заступника міністра оборони України такого собі Дениса Шарапова. Відомо, що пан Шарапов є бізнес-партнером Андрія Єрмака, кома, Бориса Єрмака, батька Андрія, який пішов у відставку з лав Еф Ес Бе Росії, а також громадянина Росії Рахаміма Еммануїлова, який ще раніше мав зв'язки з Іраном та Афганістаном, а зараз з Володимиром Путіним, інформує Білий дім Вікторія Спартц.
Тобто під тиском критики українська влада звільняє певних осіб, про яких відверто ЗМІ пишуть, що вони працюють на Росію. І тут же призначає інших, чий проросійський бекграунд не менш, є не менш показовим. Така собі гра «стій там, іди сюди». Всі ці факти, вважає американський конгресвумен, викликають занепокоєння щодо національної безпеки та вимагають належної уваги з боку адміністрації США. Ну а що ж Білий дім? Реакція Білого дому була традиційною – мовчання. Мало того, якщо після оприлюднення першого листа Вікторії Спартц до президента Байдена восьмого липня дві тисячі двадцять другого року їй хоча б опонувала конгресвумен українського походження від Демократичної партії Марсі Каптор, то тепер тиша була абсолютною. Проте цю тишу порушили великі офісні комбінатори, які продовжили полювання на відьом, відстрілюючи всіх осіб, з якими Вікторія Спартц зустрічалась в Україні і які, за її словами, не є маріонетками всемогутнього завгоспа. Слідкуйте за руками. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Яворівський районний суд Львівської області наклав штраф і позбавив на один рік права обіймати посаду міського голову Чернігів, Чернігова Владислава Атрошенка. Так-так, того самого міського голову, який залишився в обложеному рашистами місті, не втік і розділив зі своїми виборцями його долю. І тепер районний суд Львівської області під надуманим приводом скасував волевиявлення жителів міста-героя Чернігова. Це просто нечувано. Далі більше. десятого липня дві тисячі двадцять третього року Рівненський міський суд Рівненської області наклав штраф та позбавив на один рік права обіймати посаду міського голову Рівного Олександра Третяка. Він теж виявився корупціонером, в лапках, бо підписав розпорядження про преміювання керуючої справами виконкому Марії Корнійчук, яка у дві тисячі двадцятому році під час виборчої кампанії внесла сорок п'ять тисяч гривень у фонд кандидата на посаду міського голови Олександра Третяка. Тобто, на думку суду, міський голова Рівного Олександр Третяк підписав розпорядження про преміювання керуючої справами виконкому Марії Корнійчук не за те, що вона добре працювала і гарно виконувала свої обов'язки, а за те, що вона в дві тисячі двадцятому році внесла сорок п'ять тисяч гривень до його виборчого фонду. Складається враження, що великі офісні комбінатори просто глумилися над правосуддям. Вся їх поведінка була настільки зухвалою, начебто вони хотіли показати американській конгресвумен, що вона таки була права, коли писала, що судова система та прокуратура в Україні контролюються Офісом президента, і, схоже, пан Єрмак знову використовує її. Проблеми виникли навіть у міського голови Львова Андрія Садового.
Приблизно, приблизно в цей же час лояльні до офісу всемогутнього завгоспа телеграм-канали почали брудну кампанію проти нього, звинувачуючи львівського міського голову в корупції і натякаючи, що скоро ним займуться правоохоронні органи. Як Андрію Івановичу вдалося розрулити ситуацію і утриматись на посаді, напевно, ми дізнаємося хіба що завдяки його мемуарам. А поки що звернімо увагу на перелік посадових осіб місцевого самоврядування, які потрапили під потужний удар незламних борцунів з корупцією з вулиці Банкової. Порівняйте список постраждалих з маршрутом Вікторії Спартц у травні-червні дві тисячі двадцять другого року і знайдіть десять відмінностей. Порівняли? Совпадіння? Повне. Виникає запитання, ну добре, хай наші зелені вундеркінди не до кінця розуміли наслідки своїх дій. Але невже ніхто їм не міг пояснити зі сторони? Ну чому ж не могли? Пояснювали неодноразово, вже згаданий міський голова Дніпра Борис Філатов, наприклад. Але не тільки він. Ось що в ті дні казав директор програм Північної Америки «Український призма» Олександр Краєв. Українській владі зараз треба бути максимально обережною. На жаль, поки що цієї обережності в її діях я не побачив. Реакція ем зе ес була зовсім не за канонами того, що на Заході називають damage control, контроль можливих втрат. Перефразовую, слідкуйте за язиком, закликав експерт. На його думку, найкращою реакцією була б готовність української влади допомогти в розслідуванні всіх проблемних питань або звинувачень, якщо таке бажання висловлює стратегічний партнер. Ну і вишенька на торті Мирослава Гонгадзе, керівниця «Голосу Америки» в Східній Європі, коментуючи заяву ем зе ес України в ефірі Радіо ен ве дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року заявила, що такими заявами українських дипломатів підливається масло в вогонь. Я б не поспішала говорити про зменшення військової допомоги від США Україні, але те, що це б налаштувало певну частину особливо консервативного крила проти української влади, такий сценарій можливий. І саме тому потрібно дуже уважно і обережно ставитись до таких заяв. Ми не маємо права втратити, по-перше, двохпартійну підтримку в Конгресі США, по-друге, Україна не має права втратити міжнародну європейсько-американську коаліцію підтримки України, попередила Гонгадзе. Але все було марно, бо великі офісні комбінатори вже піймали кураж і тому зупинятися не збиралися. Відчуваючи загальний настрій влади, медійна обслуга всемогутнього завгоспа вирішила і собі поглузувати над американською конгресвумен.
У своїй заяві про Андрія Єрмака ви натякнули на його зв'язки з Росією, а також навели частину питань, які до нього є в українському суспільстві, запитала Вікторію Спартц, журналістка одного з незалежних вітчизняних ЗМІ. Ви посилаєтесь на дані розвідки, але при цьому з Єрмаком спілкуються посадовці США, Британії, Канади, інших європейських партнерів, і вони нібито мали знати про це від своїх розвідок. Всі знають, але всі розмовляють, відповіла американська конгресвумен. Це питання, яке є у всіх є, але ніхто не хоче його вирішувати. А для вас потрібно вирішити це питання. Бо не нам вирішувати, хто обіймає у вас ту чи іншу посаду. Ми будемо спілкуватися з тими, хто призначений. Але це не означає, що буде велика довіра, якщо у цих людей є проблеми з репутацією. Натяк більш ніж прозорий. Сподіваюсь, ви ще не забули, що для американців означає слово «траст». Ми про це вже з вами говорили. Втрата репутації, втрата довіри для американців означає тільки одне – крах. Повний. Ну і щоб не було жодних сумнівів. Вам вирішувати, що робити, попередила Вікторія Спартц. Але я вам скажу, що проблеми України будуть великі, якщо Україна зараз не зможе з нами домовитися. Якщо Конгрес не відчує, що ми можемо вам довіряти. Нагадаю, це було сказано в липні дві тисячі двадцять другого року. Коло замкнулось, крапки над «і» розставлено. Що тут було незрозуміло?